Слава Господу! Вітаю вас, народ Божий. Дуже гарно сестрою було підмічено, що Бог говорить завжди відповідно сказаного свого слова. Євангелія від Іоанна, перший розділ з першого вірша. На початку було Слово, і Слово було у Бога, Слово було Бог. Воно на початку було в Бога, все через нього повстало, і без нього не повстало нічого з того, що повстало. Велике об'явлення отримав апостол Іван від Духа Святого і записав його на сторінках Євангелія. На початку було Слово. Ще до створення Всесвіту Божественне Слово знаходилося у Бога. І вже в Бутті ми читаємо, що Бог сказав і сталося світло. Це Слово матеріалізувалося, це Слово перетворилося в світло. І все, що ми з вами бачимо, все, що нас оточує, все було створено точно таким самим методом. Бог сказав, і воно зробилося. Коли настала повнота часу, це Боже Слово втілилося у людське тіло і сповнене благодаті прийшло сюди до нас на землю. Ісаї, 55 розділ, 10 вірш. Як дощ та сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Слово, про яке згадує апостол Іван на початку Євангелія, він говорить про Боже Слово, він говорить про нашого Господа Ісуса Христа, який був посланий Отцем сюди на землю для виконання конкретної цілі, для виконання конкретної місії. Христос звершив те, заради чого Отець його послав сюди на землю. Це слово не повернулося до Бога порожнім, а виконало те, до чого було покликане. Відштовхуючись від вище прочитаного, можна зробити деякі висновки. По-перше, слово, яке виходить з уст Божих, завжди виконує волю Божу. Не мою, не конкретно чиюсь особисту, не якісь інших людей. Слово Боже виконує волю Божу. Слово, яке виходить з уст Божих, звершує те, заради чого його послав Бог. У нього є ціль, у нього є місія, у нього є пріоритети. Слово, яке виходить з уст Божих, не повертається порожнім. Воно в будь-якому випадку приносить плід.
Ми з вами віримо і поклоняємося Богу, який говорить. Ми з вами віримо і поклоняємося Богу, який щоденно говорить до твого і до мого серця. Бог багатьма методами спілкується з людьми. Перш за все, Бог говорить до нас через Слово Своє, яке залишене. Коли ми читаємо Слово Боже, ми пізнаємо характер Бога, ми пізнаємо бажання Бога, ми пізнаємо, який є Бог, Його волю, і що Бог хоче особисто від кожного з нас. Бог говорить через інших людей. Бог говорить через служителів, Бог говорить через пророків. Ми читаємо в Слові Божому, що Бог може до особливих людей по-особливому навіть через ослицю проговорити. Бог говорить через різні обставини нашого життя, які ми переживаємо щоденно. Також Бог говорить своїм Духом Святим в наш дух. Ми з вами отримуємо сновидіння, ми маємо видіння, ми чуємо тихий, ніжний голос Божий в різних обставинах нашого життя в дусі своєму. Щоправда, ці відкриття, які дарує нам Дух Святий, вони ніколи не розходяться з написаним Божим Словом. Ще Бог по-особливому говорить до кожного з нас в наших загальних зібраннях. Еклезіаста 4 розділ, 17 віршом сказано такі слова. «Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого храму, і будь готовий, прийшовши, слухати, тому що це краще, ніж жертви нерозумних». Мене завжди захоплювала особлива дія Духа Святого під час наших загальних зібрань. Тобто проповідник проповідує якесь Слово Боже, Бог дав проповіднику якесь відкриття, він про це говорить, а кожен, хто сидить в залі, чує щось своє. Бог діє і говорить до кожного індивідуально в зв'язку з тими обставинами, в яких він знаходиться, в зв'язку з тими переживаннями, в яких він знаходиться. Бог говорить до наших сердець. Як бачите, Соломон в цьому місці акцентував увагу на тому, що краще. Краще в храмі слухати. Виникає питання, краще кому? Богу краще, коли його слухають, проповіднику краще. Виникає питання, чим краще слухати, ніж приносити жертви? Почути слово, яке виходить з уст Божих та яке адресоване особисто для тебе, і покоритися цьому слову – це запорука успіху. Тому що за цим словом стоїть авторитет самого Бога. І в такому випадку ти приречений на успіх.
В червні місяці я молився до Господа з конкретною нуждою, приходив, була потреба, потрібен був транспорт для служіння. Я молився в моєму розумінні, як це було. Я хотів, щоб Бог, так казав, Боже, дай якогось брата, який би посвятив себе на служіння, щоб він мав транспорт, щоб він міг цим транспортом служити. Мені Бог відповів одну коротку фразу, яку я почув просто в серці своєму. Здай на права. Я пішов в вересні місяці навчатися в автошколу. Це для мене був на той час такий величезний голіаф, який я не знав, з якої сторони підійти, але по Слову Божому просто пішов навчатися. В січні місяці мені Бог подарував автомобіль. Я довгий час не міг здати водіння. Через одну сестру, у мене є знайома сестра, вона має пророчий дар, Бог через неї говорить. І вона мені говорить, здасиш з п'ятого разу. Я вау, з п'ятого разу якось не хотілося б так довго. Но я все-таки думав, що я здам швидше. Але по Слову Божому я здав з п'ятого разу. Так як сказав Бог, <laughs> так і відбулося. Бог в цій ситуації говорив в комплексі. Бог говорив особисто до мене, маючи зі мною справу. Бог говорив з цими людьми, які придбали цей автомобіль. Бог говорив з цією сестрою. Бог говорив, тому що Бог хоче, щоб виконувалася Його воля, і Бог хоче бути почутим. Я міг проігнорувати голос Божий. Я міг подумати, прийдуть такі думки, молишся ж за одне, тут коротка фраза, йди здай просто на права. Я міг би проігнорувати голос Божий і по сьогоднішній день міг би чекати, коли Бог пришле брата, який буде мати можливість служити транспортом. Але і цей голос, який звучав в моєму серці, він набагато тихіший, ніж дуже багато інших голосів, які є в нашому ефірі і звучать в нашій голові. Івана, 10 розділ, 27 вірша. Ісус сказав такі слова: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Христос говорить, що Його овечки, тобто Його послідовники, тобто ми з вами знаємо голос Його і рухаємося відповідно того напрямку, який Він нам задає. Ісус, неодноразово навчаючи людей, наголошував: хто має вуха, щоб чути, нехай чує.
Якщо дивишся в Євангеліє, ну, дуже багато людей ходило за Ісусом Христом. Ну, не описано, що були люди без вух. Серед нас теж, ну, немає людей без вух. Але Христос неодноразово акцентував на цьому увагу. Хто має вуха чути, нехай чує. І оце саме почути – це наша з вами відповідальність. Тобто Божа відповідальність, Бог щоденно говорить в твоїх обставинах, до тебе, в твоїх переживаннях, в твоїх проблемах Бог говорить, Бог не мовчить. А наша відповідальність – почути, що Бог говорить саме до тебе. Одного разу, коли Христос черговий раз проповідував, розповів людям одну дуже цікаву притчу. Ми з вами її знаємо всі як притча про сіяча. Було декілька ґрунтів, Христос описує. Вийшов сіяч сіяти, почав сіяти це насіння. Одне впало край дороги, одне впало на кам'янистий ґрунт, одне впало в терни, яким було заглушено, і тільки четверте ґрунт приніс добрий плід. Ця притча не про сільське господарство. Ця притча змальовує нам Христос, якби сказав таку метафору, тобто небесні духовні речі розповів простими земними словами, щоб були доступні для людей. І ця притча саме розказує про те, що вийшов проповідник, який проповідує Боже Слово, засіває цим Божим Словом в серця людей. І ось ці серця бувають всякі різні. Точно так само відбувається зараз. Тобто проповідується Слово Боже, і це Слово попадає в ваші серця. В завершенні цієї притчі про сіяча, яка записана у Євангелії від Луки 8 розділі, Христос сказав цікаві слова. З 15 вірша читаю. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. А світла засвіченого ніхто не покриває посудою і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається, і не вийде наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то додасться йому, а хто ж не має, забереться від нього і те, І те, що здається йому, ніби має. Цікаві слова сказав Христос на завершення цієї притчі. Якщо, почувши Боже Слово, ти приймаєш його, розчиняєш вірою, погоджуєшся з ним у серці своєму та бережеш його у щирому доброму серці, тоді в терпеливості приносиш плід. Це все чия відповідальність? Почути Слово Боже, прийняти Слово Боже, розтворити його вірою, упокоритися Слову Божому – це дуже важливий такий фактор, який необхідно, щоб відбувся в житті людини. Це наша з вами відповідальність як церкви і особисто кожного, тому що Бог працює і Бог говорить до кожного індивідуально. Після того, як Боже Слово проросте та почне плодоносити, цього світла вже не можна приховати. Тобто цих людей явно видно. Тобто в чиєму серці проросло Боже Слово, цих людей видно. Чому? Вони приносять плід, цього ти не сховаєш. Точно так само, як не сховаєш, коли це слово не приросло. Точно так само воно буде все на виду і його буде видно. Тож пильнуй, як слухаєш. Що говорить особисто тобі Бог? Чи, можливо, ти в розумі своєму слухаєш щось інше? Можна сидіти в зібранні, слухати про роботу, можна сидіти в зібранні, слухати про служіння, про сім'ю, про п'яте, десяте. Можна сидіти в зібранні і просто вийти десь поїхати на відпочинок, хоча тілом знаходитись тут. Тож пильнуй, як слухаєш, бо хто має вуха, щоб чути, тому додасться. А хто не має, забереться від нього й те, що здається йому, ніби він має. Одного разу Мойсей прийшов до фараона з словами, з Божим словом. Він каже: фараон, Бог сказав, щоб ти відпустив євреїв. Фараон каже: ні, не відпущу. Як наслідок, серце фараона зачерствіло. Це реакція людей на Боже Слово. Якщо ти чуєш Боже Слово в серці своєму, і Бог тебе закликає до тих чи інших речей, і ти адекватно реагуєш на це Слово, ти упокоряєшся цьому Слову, ти готовий виконати те Слово, яке говорить до тебе Бог, ти будеш плодоносити, ти будеш успішний. Якщо ж ти в серці своєму кажеш ні, це не для мене, я з цим справи мати не хочу, твоє серце буде ожесточатися. Що тобі говорить на сьогодні Бог і що конкретно ти будеш цим сьогодні робити? Амінь.